Привіт! На зв'язку WinRoll. І сьогодні ми поговоримо про те, як вирішити проблему UndefinedArrayKey. І так, не забудь підписатись, поставити лайк і написати коментар. І так, погнали. Ось у нас є на екрані ця помилка UndefinedArrayKey Index. Давайте ще раз визвемо її. Бачимо, що PHP нам показує файл, в якому, і line, рядок, на якому ця помилка. UndefinedArrayKey. В даному коді в нас є просто оголошений пустий масив, і ми звертаємося до якогось ключа масиву. Але ми просто звертаємося і нічого не перевіряємо, чи є цей ключ масиву, чи немає. Тому потрібно, коли ми працюємо завжди з масивами, потрібно їх перевіряти, чи є цей наш ключ. Так, в PHP у нас є функція array key exists. Так, і перший параметр у нас є ключ, і наступний array. І передаємо сюди наш ключ індекс і myArray. І так ми будемо перевіряти, чи є в нашому масиві даний ключ. Давайте ще раз запустимо. І все, бачимо, що меседж наш не вводиться, бо у нас такого ключа немає. Давайте тепер, якщо ми ключ цей додамо. Так, індекс 1, наприклад, поставимо. Так, то виводимо myIndex value is 1. Ну, все, тепер правильно все. Помилок не бачимо. Так, це один спосіб, а можна ще також в PHP у нас є такий оператор. Знак питання, знак питання. Так. Ну і ми можемо якесь значення підставити по дефолту, якщо даного ключа немає. Ну, треба дивитися, чи в даному випадку вам підійде таке рішення. В основному використовуйте через, можна так, наприклад, да? Якщо немає, то false, значить ми сюди не зайдемо. Ми вдалимо, наприклад, і запускаємо. Ну, в принципі, пусто. Так, ну то есть показав вам два способи, або array key exists, да, в основному використовуєте. Ну, а також є ще цей оператор nullable, то можна його використовувати. Все. Підписуємо, ставимо лайки, пишемо коментарі, нажимаємо на дзвіночок. Все, всім щасливо.